Все, все працює. Все працює. Все можна збирати. Можна збирати. Зараз зачищу ці остатки того старого скотчу. Зачищу. Отак я зачистив. Взяв отакий кусок якоїсь пластмаски і обов'язково чимось таким м'яким, щоб не, бо якщо острим предметом чистити, то по, ну, пошкодиться оце покриття. О, тут вже лишився самий клей. Не знаю, буду знімати його, якщо так, треба розчинником знімати, але не знаю, що за покриття, щоб розчинник не зняв ще й то покриття. Напевно, не буду нічого чіпати. Зверху поставлю новий цей, новий скотч і все буде добре. Так, ще зараз на другій тій половині відчищу. Так, от я і познімав старий скотч. Тоже. Тут ще чуть-чуть. Це буде. Клей не буду знімати той. Думаю, наклею новий і воно буде триматися. От і все, такий був ремонт. Вже як наклеювати, вже там показувати не буду. Все працює.